Дуже якісна сертифікована омега три. Розкажу, чому обираю саме її. По-перше, на упаковочці ми бачимо два знаки. Це Мінздрав Кореї, а це міжнародний стандарт якості джі ем пі. Це перше, що взагалі потрібно починати. По-друге, дуже класний склад. Тут шістдесят п'ять відсотків чистих і пі ей і ді ейч ей. Це такі жирні кислоти, які підтримують наше серце, мозок, судини. Це профілактика тромбів взагалі для нашої шкіри, волосся, нігтів. І що дуже важливо, тут в складі є додатково вітамін Е, який сам по собі є дуже сильним антиоксидантом. Він захищає цю омегу три вже прямо в капсулі від окислення, а також наші клітини від вільних радикалів. І взагалі вітамін Е називають вітаміном краси. Ця омега три виготовляється з дикої риби з Аляски, жир очищують холодним методом, видаляють важкі метали, запах і присмак. Капсулки маленькі, їх легко ковтати, немає цього рибного післясмаку, як в інших омегах. І мені подобається, що лише дві таких капсулки, і це вже добова норма омега три. Зараз осінь і якраз час подбати про свій організм. Якісна омега три дуже гарно з цим справляється.